Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги ось такі рулети, які являються закусочним варіантом. Готуються вони дуже просто, тому обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Для цієї страви беру буряк, він у мене вже натертий, 250 грамів, 3 яйця, відділяємо жовтки від білків, білки буду окремо взбивати. Сюди ще додаю чайну ложку солі, столову ложку олії, все це перемішую. І ще до бурячка додаю 80 грамів борошна. Буряк відставляю в сторону. Тепер беру білки, в мене їх 3 штучки, нагадую, додаю сюди пів чайної ложки цукру і добре все це взбиваю. Ось такі білки. Далі я їх буду поєднувати із бурячком, додаючи частинками. Маса виходить такою досить повітряною. Тепер це все перекладаю на деко, застелене пергаментом і змащене злегка олією. І розподіляю все рівномірно по всьому деко. Ось так ось виходить. Далі я відправляю уже в розігріту духовку до 180 градусів. Випікається, в принципі, дуже швидко, десь 15-20 хвилиночок. Все залежить від особливостей духовки. Відправляю випікати. Далі роблю начинки. Начинки будуть у мене дві різні на один рулет. Одна начинка буде з морквою. Морква була проварена, натерла її на дрібній терці. Морквинку беру досить велику. Сюди ж додаю перець чорний мелений, 1/4 чайної ложки, і так само десь солі. Стосовно заправки, я буду комбінувати сметану 20% та майонез. Мені сюди вистачить до 2 ложечок. В рівних пропорціях беру сметану та майонез і перемішую. Інша начинка – це 2 яйця, уже круто зварених, пучок зелені будь-якої і часник. У мене 4 зубочка. Яйце я подрібнюю, зелень також, і чесничок також натру на дрібній терці. Заправку буду робити аналогічно, поєднуючи майонез та сметану. Обов'язково підсолюємо. Корж у мене вже охолонув повністю, тепер я буду його змащувати рівно напополам. Буду з однієї сторони одну начинку викладати, з іншої іншу. І тепер закручуємо це все в рулет.
Ось цей рулетик зараз загортаю і відправляю в холодильник, буквально на годинку. Така закуска просто неймовірно виглядає на святковому столі. Начинки для таких рулетів можна робити абсолютно різними. Можна додавати плавлені сирки, що також досить смачно виходить. Можна додавати звичайний твердий сир. І колір коржа також можна змінити. Я робила з бурячка, можна зробити з моркви. Тоді корж у вас буде жовтий. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!